Всім привіт! В цьому відео я розкажу про ще один реалізований проект в ЖК Respublika. Квартира площею п'ятдесят вісім і п'ять метрів квадратних, і ми її робили під здачу в оренду.
Це в нас передпокій. Планування не дозволяло нам ніяк його змінити, тому ми виходили з того, що ми маємо. При вході ми зробили такі панелі, і на них декілька чорних матових гачків для е, мокрого одягу. Навколо дверей ми зробили також панелі з Д С П для того, щоб захистити відкоси дверей, а також для того, щоб приховати щиток. Він досить великий і він у нас прихований за такими дверцятами. Навпроти дверей ми маємо велике дзеркало, і в нього врізається дуже красиво така консольна поличка з висувним ящичком для всяких дрібниць. Є невеличкий пуф для того, щоб було більш зручно присісти та перезутися. А вже з цієї сторони, так от вона у нас все поєднане, у нас велика шафа, відкривається завдяки таким витонченим тоненьким чорним ручкам. І тут у нас є штанга для коротких речей, далі штанга для більш довгих, довгих речей, внизу висувні ящики та місце для взуття. І ще в нас була така ніша, в яку ми використали і зробили тут ще додаткову неглибоку шафу для зберігання пилососу та інших предметів, які потрібні в господарстві. Всі двері у нас прихованого монтажу, з чорною рамою і з чорною фурнітурою. Це в нас кухня, вона Г-подібна, з такого світлого Д С П досить цікавого кольору. При різному освітленні він стає майже білий або темніший і дуже цікаво виглядає. Тут у нас прихований холодильник і в нього така цікава ручка. Це не звичайна чорна ручка гола, а вона з таким заходить на торець. Далі у нас іде мийка, поруч посуда-мийка, висувні ящики з такими лотками, вставною частиною, дуже красивою, варильна поверхня з духовкою. По верхнім шафкам ми зробили лише в один ряд їх. Над плитою у нас вбудована витяжка.
Одну секцію ми зробили скляну, і коли відкриваєш, з'являється підсвітка. А в цій частині у нас є сушка. Стільниця у нас аш пі ель, вона більш дешевша, ніж керамограніт, але досить практична і гарно виглядає. Також із цього самого матеріалу аш пі ель ми зробили стіл під замовлення, і металевий каркас, і сама стільниця, і тому воно, е, виглядає, наче це просто єдиний комплекс. Лоджію ми приєднали, зонує лоджію така скляна перегородка, вона досить тихо рухається з доводчиками. І таким чином на лоджії ми створили таку зону відпочинку, де можна закритися, посидіти в тишині або просто подивитися на вікно. І, е, це така лаунж-зона в цій квартирі. На підлозі у всій квартирі, крім санвузлів, у нас вінілова підлога. Е, ц-, її перевага в тому, що її можна використовувати і на кухні, і при вході, і навіть на лоджії. Вона більш тепла, ніж ламінат, і комфортна, тому під нею не потрібно робити теплу підлогу, і ми можемо її зробити суцільним настилом б-, без усіляких порошків. Це в нас зона вітальні. Вона у нас об'єднана з кухнею. Приміщення досить невелике, тому ми розмістили диван під вікном. Завдяки цьому більше простору перед ним. Диван у нас дуже цікавий, це Софі Декор, красива тканина під колір стін, чорний кантик і такі дуже елегантні чорні ніжки. Навпроти дивану у нас, е, зона ті ві. Ми зробили такий сірий стілаж для книг, для декору, підвісну консольну тумбу. І фасади трошки, е, підняли вище для того, щоб було зручно відкривати. Всередині у нас є розетки і кабель-канал для телевізору. Із декоративних елементів ми зробили такі виступи в один рівень з дверми, і зверху підсвіткою в вечірній час це створює таку дуже особливу атмосферу. Також із освітлення ми тут використовували лінійні світильники, які дають таку чорну, дуже акуратну, охайну л-, е, лінію. І особлива фішечка в цьому інтер'єрі – це, це кругле бра, чорне з підсвіткою, і воно дає такий акцент. Це спальня кімната. В ній ми виділили зону гардеробної. Зазвичай ми любимо скляні конструкції, але так як нам потрібно було вписатися в бюджет, ми зробили звичайні перегородки з гіпсокартону і лише одні розсувні двері, дзеркальні, у тоненькому профілі слім, чорного кольору. Звичайно, є знизу така направляюча, але по, по вартості досить гарний варіант. Далі в нас є чудове, стильне, комфортне ліжко від Софі Декор. Воно з такими накладними подушками, з таким тоненьким кантиком, дуже комфортне, дуже класне.
І два приліжкових консольних столика, просто можна покласти книжку, чашку, і вони не заважають. Також із меблів у нас є консольний туалетний столик і така консольна підвісна тумба. І просто неймовірне кругле дзеркало з підсвіткою, яке у нас так врізається в цю конструкцію. Тут ще буде пізніше телевізор. З декоративних елементів ми зробили такі виступи з цієї сторони на всю довжину і над ліжком, і підсвітили їх, і у вечірній час виглядає дуже круто. Також у нас є лінійні світильники чорного кольору, вони додають таку лінію, нішу, тінь, супер. І два приліжкових бра, вони також не світять у очі, вони відбиваються від стіни, і це і дуже гарно, і дуже комфортно. На вікні у нас така тоненька тюль і більш плотніші штори, які ідеально підходять під колір ліжка і під колір стін. А тепер давайте я вам покажу гардеробну. Вона невелика, але завдяки тому, що тут є підсвітка і ще на внутрішній стороні розсувних дверей у нас також дзеркало, це збільшує простір. Тут у нас є дві направляючі для речей, які висять на плечиках. Є одна для коротких речей, а одна, яка заходить в кут для довгих речей. Просто висувні ящики, які беруть захват, але тут є доводчики, звичайні полички і зверху багато місця для того, щоб можна було покласти чемодан чи якісь коробки. Ми спеціально обрали дерево, це звичайне Д С П кроношпан, але дерево завжди виглядає більш виграшно, ніж однотонна, а задня стінка темно-сіра. А це в нас великий санвузол. Тут у нас така стільниця з вбудованим рукомийником, яка заходить на пральну машинку, а зверху велике дзеркало з підсвіткою аж до самої стелі. Поруч у нас є шафка для зберігання всього необхідного, також відкриті полички дерев'яні і є така ще шафка над унітазом, рушникосушка. Взагалі достатньо місць зберігання. І також тут велика душова, ми її виділили сірим кольором і не робили е, скляну перегородку розсувну, а просто зробили одну таку як шторку скляну, вона майже метр, тому вода не буде розляпуватися, навіть якщо трошки попаде в цю зону, завдяки теплій підлогі вона досить швидко висохне.
Це в нас маленький гостьовий санвузол. Тут у нас накладний рукомийник, стільниця аш пі ель, така сама, як на кухні, і велике дзеркало з підсвіткою аж до самої стелі. За мною унітаз і темна, під колір плиточки темної ми підібрали шафки, всі ці шафки відкриваються. Тому санвузол маленький, гостьовий, але дуже-дуже затишний.
Сподіваюся, що цей короткий відеоогляд був для вас корисний. Ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал.